Мені повідомляє, що у нас на зв'язку на скайпі є народний депутат від «Батьківщини» Андрій Шевченко. Він зараз перебуває в Парламентській асамблеї Ради Європи. Добрий день, Андрію.
Доброго.
Андрію, я от зайшов на сайт Парламентської асамблеї Ради Європи, спочатку на російськомовне, а потім на англомовне. Так на російськомовному я не знайшов жодного питання по українському, щодо України. А от на англомовному знайшов, причому одне з перших. І там, я так розумію, будуть дебатувати функціонування демократичних інститутів в Україні, причому вжито слово urgent procedure debate. Розкажи, коли відбудуться ці дебати, хто представлений з українського боку там?
Ну, абсолютно, абсолютно правильно. Українське питання буде слухатися за терміновою, тобто позаплановою процедурою. Очевидно, українське питання по суті буде розглядатися в четвер. Сьогодні ж буде процедурне рішення, в якому саме форматі буде обговорюватися українське питання. Ми розраховуємо, що це буде не просто обговорення, а й ухвалення резолюції Парламентською асамблеєю Ради Європи. Ну, скажу, що зараз ці хвилини, от в сусідньому залі проходить засідання політичної групи ЕПП, Європейської народної партії. Українське питання називається, безумовно, головним питанням цієї сесії, яка проходить цього тижня. Частина депутатів вдягнули синьо-жовті стрічки, така, як зараз от у мене. Володя Ар'єв, колега по парламенту, роздає і охочих вдягнути синьо-жовту стрічку дуже, дуже багато. Одним словом, це точно буде дуже український тиждень тут у Страсбурзі.
Андрій, скажи, а чи є зараз в Раді Європи народні депутати від провладної більшості?
Нас сьогодні зранку на перше засідання делегації нас з'явилося шестеро делегатів, четверо від опозиції – це Сергій Соболєв, Володимир Ар'єв, Олександр Шевченко зі «Свободи» і я, і двоє представників партії регіонів – це Іван Попеску, а також Володимир Вічорко. Тобто більшість регіоналів проігнорували сесію, можливо, вони десь під'їдуть пізніше, ближче до розгляду українського питання. Може, це треба сприймати теж як вияв позиції.
Угу. Скажи, Андрію, а що саме будуть розглядати і яку саме резолюцію, якщо її ухвалять, то про що йтиметься в цій резолюції?
Ну, я скажу, що мені здається, мало би бути в цій резолюції. Я думаю, що там, безумовно, Парламентська асамблея Ради Європи повинна дати оцінку масовим порушенням прав людини, які відбуваються в Україні. І ми можемо це називати і сухими юридичними фразами. Йдеться про порушення права на свободу слова, на мирний протест, на чесний суд, зрештою, право на життя і здоров'я. Але за великим рахунком йдеться про те, що зараз в ці хвилини, в ці години на вулицях Києва, Черкас, Дніпропетровська, Запоріжжя Вбивають, б'ють людей, калічать їх. І я думаю, що абсолютно більшість людей в Європі розуміють, що це не можна лишати без уваги, не можна лишати непоміченим. Тут по ходу тижня заплановано кілька українських подій. Ми отримали прохання від Верховного комісара з питань прав людини про зустріч спеціально по українському питанню. Сподіваємося, що резолюція ПАРЄ, вона не тільки відобразить ставлення Європи до того, що відбувається в Україні, а й конкретні пропозиції по виходу.
Що означатиме для української влади така резолюція, якщо її зрештою ухвалять?
Ну, мені здається, це точно буде дуже неприємна розмова для української влади. Немає жодних ілюзій. Всі в Європі прекрасно розуміють, хто персонально відповідає за насильство в Україні. Це президент Янукович. По розмовах з нашими колегами з партії регіонів, мені здається, там є готовність до того, щоб і повернутися до законів, ухвалених 16 січня. І я думаю, що тут позиція може бути тільки одна – це скасування, припинення дії цих законів. Так само є бажання зупинити застосування сили. По тому настрою, який ми чуємо від представників партії регіонів тут, у Страсбурзі, мені здається, що навіть для них це очевидні питання, не кажучи вже про європейців. Європа шокована масштабом застосування насильства, Європа шокована нападами на журналістів. Тут знають про те, що більше 40 вже журналістів стали жертвами насильства. І мені здається, що це не просто буде дуже неприємна розмова для української влади. Дуже сподіваюся, що ці парламентарії, коли повернуться в свої країни або ще до повернення, зроблять все, щоб їхні уряди теж почали негайно діяти.
Я от не пригадую, хто саме цю фразу сказав, але я можу просто її озвучити про те, щодо законів, ухвалених 16 січня. Хто сказав, оскільки ці закони суттєво звужують права та свободи українських громадян, то чи, можливо, варто поставити на розгляд Ради Європи питання, чи взагалі має право Україна бути членом Ради Європи з таким законодавством? Чи ставляться в такому ключі питання в Раді Європи?
Ні, так питання не стоїть. У нас зараз серед країн Ради Європи є лише одна країна, чия делегація не визнається, не підтверджується повноваження. Це делегація Білорусі. Ну, поки що так питання по Україні не стоїть. Я думаю, що воно не стоїть не через те, що Європа недооцінює небезпеку, яка зараз є в Україні. Європа просто бачить, що в Україні є повноцінне громадянське суспільство, є справді і політична опозиція, є різні партії, які готові працювати, і мені здається, що Європа точно не хоче втрачати діалог з ними. Ну, від себе скажу, для мене це перша поїздка в Страсбург, як для члена парламентської, члена делегації, української делегації. Я тут зараз заміняю Лесю Оробець, яка постійний член нашої делегації. І той рівень підтримки, який ми відчуваємо, дуже вражає. І як член делегації ми зробимо тут все для того, щоб Європа знала в повній мірі масштаби страхіття, яке зараз відбувається в Україні, і щоб ці члени парламентів, які зараз тут працюють, вони негайно почали змушувати свої уряди в своїх країнах теж втрутитися в цю ситуацію.
А з чим зв'язано, до речі, що Леся Оробець не змогла поїхати?
Ну, це питання вибору для кожного з нас, тому що Леся веде дуже відповідальний шматок роботи, пов'язаний з лікарнями і з допомогою затриманим, побитим, пораненим майданівцям. Тому нам між собою потрібно було вибирати, хто поїде. Тому зійшлися на цьому. Ми тут теж в такому дуже, я би сказав, чемоданному стані із Сергієм Соболєвим, і з Володимиром Ар'євим. Чекаємо новин з Києва по завтрашній позачерговій сесії Верховної Ради України. Тому що не виключено, що ми сьогодні вночі будемо вилітати на Київ для того, щоб працювати завтра, один день відпрацювати в українському парламенті. Але ми переконані, що тут у Страсбурзі теж зараз дуже важливий шматок роботи.
Зрозумів.
Ну, очевидно, Захід повинен сказати своє слово.
А як Захід ставиться до імовірного чи можливого введення надзвичайного стану в Україні?
Не звучить ця тема. Всіх більше непокоїть масштаб насильства і всіх непокоїть закони, ухвалені парламентом. Це чітко сприйнято як повномасштабне системне згортання демократії в Україні. Ми ж кажемо нашим колегам: друзі, ми дуже цінуємо ваші слова, але хочемо побачити дії ваших урядів. Ми чимало отримали моральної підтримки від наших європейських друзів, неймовірно за це вдячні, і все ж зараз потрібно більше.
Дякую. Дякую дуже за розмову.
Дякую.
Це був Андрій Шевченко, депутат.